Всім привіт, друзі! Огляд на нашу гру Goblin Mine Game. Що на даний момент в мене вже є? Відкрита перша шахта, відповідно. У мене на першій шахті залишається шістдесят п'ять тисяч монеток, яких я можу добути. Я купив тринадцять з п'ятнадцяти майнерів. Йомкость мого сейфа складає тисячу сімсот. Мені на даний момент достатньо, тому що я заходжу часто в гру, відповідно, і я можу це контролювати. Хто не встигає, не має часу, може докупити собі місткість сейфу, тобто максимальна, як ми бачимо, на двадцять п'ять тисяч монеток. Також в мене відкрита друга шахта, відповідно, куплено п'ять з п'ятнадцяти наших майнерів. Вмісткість моєї шахти складає сто вісімдесят три тисячі. Відповідно, бачимо ми, все відбувається, фармиться. Третю шахту я відкрив, закупив два майнера, відповідно, купив перший рівень нашої шахти. Як бачимо, ми її можемо удосконалити. Я ще на даний момент збираю золоті монети, за які це все можна придбати. Відповідно, на даний момент мій дохід складає шістсот сорок сім монеток на годину. Це є непоганий результат, враховуючи з перших трьох шахт. Саме основне в нашій грі, тобто гра рахується економічною, відповідно, нам потрібно на даний момент зібрати як більше ресурсів. Розробники нам обіцяють, що всі куплені нами ресурси ми можемо добути і, відповідно, або вивести на наш гаманець, як ми бачимо, самі монетки, або перевести їх в тон і вивести тон. Відповідно, виведення тон, як ми бачимо, відбувається регулярно. Тобто ми можемо це побачити в наших результатах, тобто вкладочки «Історія». Нарахування проходить швидко, на протязі доби, можливо, навіть і швидше. Також, що ще нам розробники повідомили? Коли ми заходимо в вкладку «Ігри», ми бачимо, що навіть експедицію і дві інших гри вони поставили таку емблемку, яка означає, що це є ризик. Тобто ці всі три гри у нас є високоризиковані. Відповідно, кожен приймає для себе рішення, грати в ці ігри чи не грати. З'явилася також